День буде добрий, ми сьогодні де?
В Котельві.
Ми в Котельві, а ви самі родом відкіля?
З Більська.
З Більська, це село ось біля Котельви. І кажуть, що колись було давно там гончарство, і брали там котелевські гончарі глину. Що ви знаєте, як молодий представник, про гончарство, про глину, про гончарів, про горшки, про глечики, макітри?
Дуже нічого. Знаю тільки, що колись брали і колись це було. Все.
А хто брали і що колись було?
Без поняття.
А відкіля знаєте, що колись було гончарство?
Бабуся розказувала.
А як ім'я бабусі? Назвіть, будь ласка, мені. Я запишу це для книги, треба, для дослідження.
Баба Ніна.
Бабуся, а прізвище її?
Штагер.
Штагер бабуся Ніна, Ніна Пилипівна.
Ніна Пилипівна.
Якого року народження?
Чесно, я вже не пам'ятаю, її вже нема живої. Вже її давно не стало.
Так, але ж ви внучок.
Да.
Так що ж ви ж пам'ятали? Ну, добре.
Ну, не пам'ятаю.
Добре, а скажіть, будь ласка, ну від бабусі чули, а є бабуса на піч, глечики, посуда?
Колись давно-давно на старій хаті ще щось таке було. Ну, це я ще пішки під столом ходив. Зараз вже, мабуть, цього всього немає.
А ви не користуєтесь зараз у побуті дома з мамою про посудом?
Ні. Керамічний, металічний, тільки такий.
Так керамічний це ж і є глиняний.
Ну, магазинний купований.
А сам би не хотіли гончарувати?
Ні. Обійдусь.
Заробляли б гроші, робили б глечики, макітри.
Ну, обійдусь.
Корова ж є дома?
Є.
Ну, така глечики для сметани, у макітрі тісто місить, сир, вареники, ні?
Ні. Ні, не потрібно.
Я вам вдячна, скажіть своє ім'я, запишу вас для історії.
Олександр.
Олександр, прізвище скажете?
Куделя.
Олександр Куделя з Більська. А рік народження ваш пам'ятаєте?
Да. Четвертий.
дві тисячі четвертий. Дуже вам дякую за таке маленьке інтерв'ю. Це